Всім привіт! Рада знову вітати вас на своєму каналі. Сьогодні запрошую знову вас пройтись по моєму господарству. Весна вже починається. Ні з чогось приємного, а ось з великої такої оси, гусіні. Воно теж, звичайно, живе, але не найприємніші тваринки. Що там таке? От так її накажу сумку. Так. Чия там черга гуляти йти? Виходимо. Ку-ку. Привіт. Гуляють поросятка по черзі з мамкою, бо вона вже забула, що то її діти. І може на них кидатись. Виходь, виходь. Привіт, кабачок. О, мої гарнюнькі. Треба погуляти. Вже скоро нам 2 місяці. Вирішила я, що зваження будемо проводити в 2 місяці. Ну, тому що для них це кожен раз стрес. Їх можна так погладити, погратися з ним. Але як тільки пробуєш брати з обох боків або відірвати від підлоги, то вони одразу починають верещати, нервувати. Тому не потрібно зайвий раз той стрес. Тому зважимося у 2 місяці. Що ми одразу шукаємо? На вулиці страшно, так? І гуляти хочеться, і страшно. Так, треба забрати тут лопату. Ой, гарнюнькі. Пішла за двір рвати траву поросяткам. Думаю, заодно подивлюсь, як тут у нас що за зиму. І одразу бачу, скільки роботи ще. Треба паркан з іншого боку пофарбувати, з цього, зверху оце пообрізати, там ворота підкрасити, тут прибратися, тут оцю купу, яка в нас тут була, почала розгрібати. Тут Бузок дикий. Півосені його стригла і гербіцидами обробляла. Маю надію, що буде менше рости, але травити буду як зможу. Прибирала, добрі люди за зиму нам накидали сміття, пляшок усяких. Ну, то як завжди. Хтось намагається красу зробити, а хтось її загидити намагається. Як он ті. Їздять важковози, всю дорогу перегімняли. Боже, по-іншому й не скажеш, вибачте. Але треба поросяткам травички нарвати. Так, трошки назбирала хоч чогось, але потрібно. Ідем, виходьте. Будь-яка травичка їм підходить. Звичайно, вибирають ту, що посмачніше, але зараз поки яка є. Так, кабачок. Це кабачок біленький, а чорненький баклажан. Так, ти баклажан. Дивишся на мене. Дуже важливо, щоб у в'єтнамців в раціоні було багато-багато зелених кормів. Як цього не буде, то буде у поросятка одне сало. М'яса буде зовсім мало. Давайте на сонечку позагоряйте трошки, щоб у вас вітамін Д був. Так? Бо рибій жир я вам не купила, а вітамін Д вже скінчився. Я додавала трошки поросяткам вітаміну Д, поки вони не виходили на вигул. У мене був дитячий. Але взагалі бажано тоді в такому разі додавати риб'ячий жир. Ну, це і по грошах дешевше набагато виходить. Бачите, як хрумкають. Вже так підросли, ще 2 місяців нема. А якось вони так швидко-швидко, то були прям поросятки, а тепер одразу буквально за пару днів раз і стали як свині. Або підсвинки, як ще називають. Але вже поросятком не назвеш маленьким. Гарнюні, довго можна дивитися.
Так, на поросятках трохи релаксу отримала і пішла працювати. Пішла дивитись, зійшов чесничок у мене. Підзимній, озимий, як його вірно називати. Ну, пізньої осені садила. <clears throat> Трохи прополола, бо травичка вже полізла. І ось дивлюсь. До речі, зараз покажу вам такий цікавенький. Ось це. Для порівняння ось звичайний. А ось цей, мабуть, це рокамболь, чи якось так зветься. Мене пригостили одну голівку, дали, ми спробували. Він такий, ну, дуже-дуже-дуже сочний такий. І чотири зубка лишилось, я їх оце воткнула. Такі прям величенькі-величенькі. Ну, ось для порівняння оці, бачите, маленькі, а оці он які великі. Підживлювати не збиралась взагалі, бо восени садила з суперфосфатом чесник. Але бачу щось такі жовтенькі краєчки. Не знаю, чи то з зими вони там підмерзли трошки, чи треба підживити чимось. А тут в мене, ну, це я не знала, як робити. <laughs> Ще ж нема досвіду ніякого. І воткнула два рядочки полунички в тому році, але у нас тут росло велике-велика стара абрикоса. Я потім взагалі забула про цю полуничку. І оце вона мені тут травою поросла. Я ж думала, один раз прополиш і більше трава рости не буде. А вона буде. І вона позаростала, я її трохи як змогла розгрібла. Але оце собі думаю, треба її, мабуть, кудись розсадити, бо дуже вона рясно одна до одної росте, посходила. А ще у мене, зараз дійду до туди, ось така проблема. Ось, бачите, такі рясні хащі, а в них, дивіться, яка гарна полуничка. Це я знайшла в садочку в тому році. Я її тут вистригала і ножицями. Ну, самі кущики, щоб їх видно було. І що я тільки не робила, але воно заростає і заростає. То я купила такий гербіцид, який вже по сходах можна обробляти. І думаю обробити ним, а вже потім, може, на осінь вибрати цю полуничку і пересадити. Ось такі в мене думки.
Повертаюсь, ще посапаю чесничок трошки, бо якось неякісно зробила. Дійсно, як весна прийшла, то не знаєш, за що першим хапатися. Тут паркан треба фарбувати, он з того боку такий пофарбований, гарний, з цього не дуже. Це ж робилося на швидкоруч. На що грошей вистачало, за те й робилося. Але вийшло, як на мене, то гарно. Такий паркан цікавий. Його може навіть жінка зробити, якщо стовпчики упхнути. Він тримається сам за себе. Тут нема жодного гвіздочка, жодного шурупчика. Ось такий цікавенький. І ось які приємності знайшла прямо в садочку. Сходить тюльпанчик. І ось сходить. Він не те, щоб мені тут був дуже потрібен, але ще висмикувати шкода. Хай буде. Це я тут садила, буквально 10 кущиків малинки, нас пригостили. І ми спробували її висадити. Обстригли, не знаю, чи буде щось з неї, чи вимерзла, але спробували. І тут прямо під нею. Це, до речі, до питання, чи після гербіциду щось росте, чи не росте. Я цей шматочок обробляла гербіцидом, потім садила на ньому гіркі перці, вони виросли і все було гарно. Тепер посадила малинку, і вже ось як рік пройшов, і почала знову сходити бур'яни усілякі. Але то можна буде вже висапати, тож не така кількість, як цілина. Але ось, навіть тюльпани сходять на цьому самому місці. Обідня перерва. Що у нас сьогодні? А сьогодні у нас каша на обід з морквою та молоком. Так? А зранку була каша з вареними яйцями. Ой, знаю, що так не можна. Вже ж хочу, щоб вони тільки сухе їли. Але ж вони мені... О, білка, чого вередуєш? Чого ти? Ти 2 рази на день їш. На тобі лаваш, їж лаваш. На. Я ж хочу, щоб вони харчувалися сухим.
І вони вже не такі маленькі. Ми зазвичай беремо поросяток <clears throat> у віці одного місяця. Ну там плюс-мінус там декілька днів. І до них відносимося одразу як до дорослих. А ці, ну, мабуть, тому що я їх приймала, коли вони народжувалися. Тому вони мені більш рідніші, я ніяк не хочу сказати собі, що вони вже дорослі, що мають харчуватися як дорослі. А я з ними все панькаюсь. Ну, але ж які гарненькі підростають. Суху кашу вони теж їдять. І нормально їдять, не вередують. Але ж цю більше люблять. Ну, ще як смачненьке там. Молочко, то, звичайно, їм більше хочеться такого їсти. Ось так. Хто там їсть? Пать-пать. У вас пікнік. О, яка ти свиня справжня. І тобі на лавашик. <laughs> Ви не думайте, що ми жируємо, <laughs> свиней лавашами годуємо. То у нас просто возять хлібчик. Ну, з хлібзаводу, там, то що повернення, тому що там 2-3 дні вже. А лаваші дають на додачу. Вони теж, типу, потерміновані. Без плісняви, без нічого, але вже не свіжі. Їх дають у подарунок. І дають багато, тому свинки їх доїдають. І вони це дуже люблять. Так, кабанчик. Кабанчик. Ей. О, яка шкода. Бандитка. Ти бандитка. Кабанчик. Вона тебе ображає. Ображається дівка. Оця дівка ображає. О, ображає. Ну-ну-ну. Не можна так. Шкода. Шкодна дівка. Зараз водички вам принесу. Так, вигорнули всю. Водичка. Пийте. Ой, ношу їм в відрі водичку, бо так мені легше декілька разів за день принести. Бо вони мені щось шкодять. А в кормушку накидають солому, наливаєш туди воду, вони накидають солому, солома стає мокра, грязна, потім це вигортати важко. Ой. Прибивали кормушку, вони те ж саме роблять. Чомусь, коли лишаю їм воду, вони в неї кидають солому. Ну, підстилку всю. Згрібають і кидають. А ну не шкодь.
Або розхлюпують, то мені зараз легше принести їм декілька разів на день. От ви зараз мені тут нашкодите. І вони п'ють собі з відра. <laughs> Як п'є, такі щоки великі. <laughs> Ось такі шкодні. Так, поговорила за перці і згадала, що в мене замочені. Не замочувала ще жодного разу, оце вперше. Надивилася і вирішила теж сама собі замочити. І щось мені це зовсім не подобається, бо замочувала я ще десь 24 лютого, і досі воно щось там, може, одна-дві якісь наключились, і все. Мені здається, що в землі воно зійшло б швидше. Ну, попередні роки сходило швидше. Ну, вже як є, буде воно просто, мабуть, замочене в мене. Хочу висіяти гірки, обрізала касету, піддончика в мене під нею не знайшлось, то зробила з картонки і простелила туди клійонку. Буду висівати гіркі перчики. Це в мене буде 5 сортів гіркого перчику. А то там ще замочені солодкі перці і баклажани. Просто пролила тепленькою водичкою, поробила отвори і зараз повисаджую. Все, порозкладала по дві насінинки. Тут собі відмітила за номерками деякий перчик. Зараз засиплю зверху і, мабуть, не буду вже накривати плівкою, бо вони і так замочені. Буду просто очікувати. Десь в тепленьке місце поставлю, буду чекати на сходи. Оце, до речі, дуже зручно такий білий маркер. Ну, для будівництва його використовують. Я їм все підписую, що на чорному фоні. Ще дуже зручно підписувати банки з закруткою. Воно відмивається легко водою, але так, якщо просто там, воно не стирається. І так добре, мені подобається.
Пішла перевіряти сходи. Тут у мене сунички посходили. Якісь ще зовсім маленькі, а якісь же такі величенькі. Тут ще трошки, тут зовсім маленькі. Тут віолки зійшли. Треба буде їх розпікірувати, як вже буде хоча б один-два повноцінні листочки. Ось. Петунії. Вже потрошки все починає підростати. Приємно. Ну і, звичайно, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Всім на добраніч і до нових зустрічей!